Добрий день, шановні колеги та шановні учасники вебінару. Сьогодні ми говоримо про оновлення освітнього середовища, яке виходить далеко за межі просто ремонту приміщень. Сучасний освітній простір – це платформа для розвитку не лише професійних знань, але й soft skills, комунікації, креативного мислення, вміння вирішувати проблеми та працювати в команді. У нашому закладі освіти ми робимо акцент на інтеграції новітніх технологій, впровадженні інтерактивних форматів навчання, адаптації приміщень до сучасних стандартів освіти. І саме про це я сьогодні розкажу докладніше, зосередившись на кабінетах теоретичного навчання та спеціальних дисциплін. Сучасна професійна підготовка неможлива без оволодівання цифровими технологіями. В умовах стрімкого розвитку будівельної галузі знання програм для три де-моделювання, креслення, створення технічної документації – це не просто навички, а конкурентна перевага. Так проведено ремонт в кабінеті інформатики, встановлено інтерактивну панель для мультимедійних презентацій, групових проєктів та онлайн-тестувань. Закуплено комп'ютери з потужними процесорами, великими моніторами, що дозволяє працювати з графічними програмами, такими як AutoCAD, Revit, ArchiCAD. Введено нові навчальні програми, спрямовані на розвиток цифрових навичок. Будівництво – це не лише технології, але й розуміння екології, матеріалознавства, безпеки праці. Відтак знання основ біології є важливим для майбутніх будівельників. Проведено оновлення матеріально-технічної бази кабінету біології, заміна меблів на сучасні, зручні для виконання практичних робіт, інтерактивна панель для демонстрації віртуальних лабораторій, експериментів та три де-анімацій, нове лабораторне обладнання, мікроскопи з цифровими камерами, набори для дослідження матеріалів. В умовах воєнного стану особлива увага приділяється підготовці здобувачів освіти до дій у надзвичайних ситуаціях. В кабінеті захисту України повністю проведено капітальний ремонт, оновлено дизайн приміщення з акцентом на безпеку, встановлено інтерактивну панель для демонстрації навчальних фільмів та презентацій, оснащено навчальними манекенами для практичних занять з надання першої медичної допомоги, оновлено матеріали для проведення тактичних занять та тренінгів з евакуації та мінної безпеки. Вміння читати креслення та створювати технічну документацію – основа для всіх будівельних професій. Тому ми провели капітальний ремонт в кабінеті креслення.
Володіння українською мовою – це не лише вимога навчальної програми, але й базова компетенція для майбутніх робітників. Від того, як здобувачі освіти вміють чітко формулювати думки, презентувати проекти, вести ділову переписку, залежить їх професійний успіх. В кабінеті української мови та літератури проведено капітальний ремонт. Встановлено інтерактивну панель із сенсорним управлінням для презентацій та інтерактивних вправ. Оновлено дидактичні матеріали з інтеграцією сучасних методик навчання української мови та літератури, а також дизайнерське оформлення кабінету. Будівельна галузь вимагає від фахівців не лише практичних навичок, але й вміння точно розраховувати параметри конструкцій, аналізувати дані та працювати з кресленнями. Оновлення кабінету математики дозволило створити простір, де теорія поєднується з практикою, а абстрактні задачі стають конкретними проєктами. Цей кабінет – це місце, де майбутні муляри, електрозварники отримують базові знання, необхідні для роботи на виробництві. Тут теорія поєднується з практикою, а знання креслення, технології будівництва, матеріалознавства стають основою професійної підготовки. Безпека – це пріоритет, який став визначальним для всіх закладів освіти в нинішніх умовах. В укритті проведено капітальний ремонт, оновлено систему вентиляції, освітлення, облаштовано санітарні зони. Укриття оснащено всім необхідним для перебування здобувачів освіти та працівників у разі повітряної тривоги. Впроваджено систему аудіосповіщення для координації дій під час евакуації. Сучасний освітній простір – це не лише стіни та меблі, це середовище, що мотивує до навчання, стимулює розвиток soft skills, сприяє інтеграції сучасних технологій у навчальний процес. Ми створюємо такі умови, щоб кожен здобувач освіти відчував себе комфортно, мав доступ до новітніх технологій та міг розвивати професійні навички на високому рівні. Шановні учасники вебінару, дякую за увагу. До нових зустрічей!